Вітаю вас! Ви на YouTube каналі ВАЙПЕР 150. У нас нове відео. І сьогодні у нас деньок просто шикарний, погода нарешті появилася. І як ви думаєте, куди я їду? А я їду в село до своїх вуликів і везе сьогодні мій кінь, який називається мотоцикл ВАЙПЕР 200. Тож погнали ми в село, буду їхати швидко, тому що треба їхати і дивитися до бджілок. Буду працювати коло вуликів з бджілками і подивлюся заодно, що вони там наносили, чи пора качати мед, чи не пора. Так що їду я в село. Якась там ситуація ззаді була. Видно, пішоход вискочив на дорогу, а їхала машина. Так що будьте обережні на дорозі. Ну, а я направляюся в село. Так я буду цього літа кататися. І сезон в мене буде цікавий. Буду їхати на вайперові до вуликів в село. І заодно буде і сезон біля вуликів, і сезон на дорозі. Покажу вам сьогодні, яка в мене пасіка в селі. Мопед Дельта. Пишіть у коментах, хто катався на мопеді Дельта. Дельта даже перша стартанула. Ями, трохи ями є. Ну а я печу в село. Ями то не саме страшне. Зараз я проїду це село Паланка. І поїду вже по нормальній дорозі, де немає ям. Знайомий поїхав. Доганяємо іномарку. Даю газу.
Газ в пол. Навіть немає ще газу в пол. Є ще запас газу. Ось зараз уже після цього села буде нормальна дорога. Без ямів. І там можна буде пекти по повній. Все, пішла нормальна дорога. Даю газ в пол, п'яту передачу і погнали. До речі, хочу вам сказати, я зробив тюнінг на мотоциклі ВАЙПЕР 200, але про нього я розкажу в наступному відео. Як ви думаєте, він став краще їхати, мотоцикл ВАЙПЕР 200, після тюнінгу? Чи їде як їде раніше? Добираюся я вже до села. Ось така от дорога через поле. Пишіть у коментах, що ви тут поїхали швидше. Ну а тепер я спускаюся з гори уже в селі. І тут така от неймовірна краса. А деньок сьогодні дійсно шикарний і навіть дуже жарко.
Спускаюся я на першій передачі. Для мене це не є проблема. Де треба, я поїду повільно, а де потрібно, я поїду швидко. Пишіть у коментах, як ви їздите по такій дорозі. Оце така дорога в селі. І ось я вже під'їжджаю до хати, де стоїть моя пасіка. От такий от в мене буде сезон в цьому році на мотоциклі ВАЙПЕР 200. Отож, я вже прибув на місце і зараз вам покажу, чим я буду займатися ціле літо. Ось така от хата в мене. Ну і йдемо покажу вам пасіку. Площадку я прибирав зимою, а вулики вже возили весною. Ось таке от в мене тут хазяйство. Є коло чого попрацювати. Тож ціле літо буду кататися на вайперові до вуликів. От такий от в мене сезон буде цікавий.
Тут в мене стоять поїлки, трьохлітрова банка і поїлка. Ну і не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал ВАЙПЕР 150. Отож, усім пока, до нових відео. А зараз я буду передіватися і буду працювати біля вуликів.